От що, Мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду. Навчишся робити сірники в блендер, вважай, розрахувався. Сідай, поясню тобі ситуацію. Я тут підготував фото для текстур, зараз покажу. Мля, де ж мій П Д А? Так ну от. Не те, не те, не те, не те. А це що? О, це Вовк просив йому переслати, казав, як переглядає, так відразу бажання жити з'являється, терапія така у нього чи що, Бог зна. Так от, мої заготовлені фото, з них я створив ось таку розгортку. Запускаєш блендер, і тебе зразу зустрічає аномалія, адже куб не потрібно видаляти. Додаєш референс і підганяєш куб під його розміри. На цьому з моделюванням закінчиш. Второпав. Потім зробиш U V розгортку. Накладеш модифікатор Bevel для заокруглення кутів. Після зайдеш в шейдинг та створиш новий матеріал, підключиш свою текстуру. Відкриєш вкладку U V та відредагуєш по розмірах. Для реалістичності можеш додати екструд зверху та знизу коробки. От і готові твої сірники. Все легко, як хабар на кордоні. Хе-хе, навіть долгівець би впорався. Флешку з текстурою шукай у вояків на агропромі. Підеш на північ через смітник, потім повернеш на захід. Вдалого тобі моделювання, сталкере!